Вітаємо вас, брати та сестри, мир вам! Ми продовжуємо мати дуже багато викликів у служінні. Нестача служителів, зруйновані молитовні будинки, нестача приміщень, підготовка до зими, брак різних ресурсів в потребах, які ми маємо в служінні ближнім. І все це спонукає нас дуже часто чути запитання: аж доки, Господи, буде це зло на цій землі? Саме перед ми хочемо подякувати Богу, що ми живі і можемо продовжувати працю. Особливу вдячність ми висловлюємо нашим військовим, які безперервно захищають нас ціною свого життя. Ми дякуємо їм і всіляко допомагаємо їм і молимось за те, щоб Бог зберіг їхнє життя. Але питання, наскільки зло збільшується на цій землі, як протистояти цьому злу і що має робити християнин? Це дуже важливі питання, які постійно турбують нас. Хочу прочитати один біблійний текст пророка Авакума. «Аж доки я, Господи, кликати буду, а ти не почуєш, до тебе я кличу, насильство, та ти не спасаєш». Уже шістсотий день повномасштабного вторгнення в Україні ми маємо. Неймовірно багато болі, смертей, розпачу, переживань проблем. Що в цьому відношенні має робити кожен християнин? Саме перед ми маємо молитися за наш край. Це є особлива рекомендація звернути увагу на своє серце і на свій духовний стан. Адже молитва – це дуже важлива зброя, яка допомагає нам протистояти злу, яке є навколо. Одного разу учні не могли зцілити, очистити від нечистих духів одного чоловіка, і вони запитали: Господи, чому в нас це не вийшло? І Ісус дав відповідь: цей рід виходить не інакше, як від молитви і посту. Здавалося б, така щоденна практика, але вона має бути в центрі нашого життя в протистоянні злу. Друга важлива істина – це те, що ми зло маємо назвати злом. Не відбілювати, не приховувати, але правдиво заявити, що те, що навколо нас, чесно і об'єктивно називається злом. Коли люди зроблять зло, ми не можемо казати, що це якісь неправдиві дії або щось має певні переваги чи несе певне звільнення з точки зору інших людей чи носіїв руського міра. Зло в Божих очах є завжди зло. Його невтомно потрібно називати злом і протистояти йому. Наступне, що важливо, коли ми маємо в протидії злу і в духовній силі зростати, це робити речі, до яких ми покликані. Якщо ви покликані молитись, якщо ви покликані бути волонтером, в вашій сім'ї ви маєте бути люблячим чоловіком, турботливим батьком. Працюйте чесно і сумлінно там, де ви є, на тій позиції, де визначив для вас Бог. Робіть практичні речі, служіть людям щиро і відкрито.
Наступне, що важливо, в вашому житті ви приймали дуже важливі рішення. Перегляньте своє життя, чи дієте ви згідно своїх переконань. Адже тоді, коли людина діє згідно своїх принципів, які збудовані на Слові Божому, це дає силу для людини в повсякденному житті протидіяти злу. Але тим не менше, де брати сили, коли є відчай, коли є тривога, коли є апатія, коли є втома в служінні, коли є вигорання, коли ми відчуваємо знесилення і навіть депресію? У Біблії є чудова обітниця. Ми читаємо в книзі пророка Ісаї, сороковий розділ, двадцять восьмий тридцять перший вірші такі слова. «Хіба ти не знаєш, чи не чув, що наш Господь вічний, Він творець землі і Всесвіту, не знемагає і не втомлюється, його розум і задуми незбагненні. Саме Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. Але хто покладається на Господа, відновлятимуться силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться». Найперше, що нам потрібно, це відновитись. Але як відбувається відновлення? Саме перше, ви можете займатися сферою свого покликання і улюбленою справою. Інколи потрібно собі нагадувати, що я є в правильному напрямку і рухаюсь Богом визначеній цілі, і Бог діє через мене. Друге, інколи банально потрібно відіспатись, відпочити. Можливо, потрібно згадати свою улюблену справу, відволіктись, почитати надихаючі книги, послухати свідчення багатьох людей, які пережили різні Божі дії в часи випробувань у своєму житті. Наступне, що важливо, це зануритись в реальні повсякденні справи, які допомагають іншим людям. Адже коли ми надаємо допомогу іншим людям, ми отримаємо неймовірне підбадьорення. Третє, на чому варто зупинитись, це час тихий з Богом. Це допомагає нам відновити духовне здоров'я. Мені подобаються слова, які одного сказав разом Мартін Лютер. Коли я не можу молитись, я співаю. Коли важко, ви можете в тиші наодинці, в душі, в півголоса поспівати улюблені пісні, гімни, псалми. Ви можете почути надихаючі проповіді або спів різних християнських гуртів. Це допомагає зосередитись нам на важливих Божих істинах і на особистому поклонінні. Наступне, що важливо для оновлення і відновлення своїх сил, це трошки відволіктися від повсякденного потоку новин, від зайвих балачок, від, можливо, надмірної участі в соціальних мережах, часто від безпідставних суперечок, які не дають користі, як Біблія говорить, і не збудовують, а дійсно в тиші побути і зосередитись на тому, що хоче Бог.
І остання порада – це підбадьорюйте і надихайте інших. Навколо нас є дуже багато людей, які активно, посвячено працюють. Подякуйте їм за їхню працю, скажіть комплімент, надихніть. Подивіться на сильну сторону в їхній праці і покажіть, як Бог діє в їхньому житті, і щоб без них справа служіння і Божа дія для життя інших людей, для їхніх потреб була би дуже цінною і є цінною, і це буде надихати людей. Пам'ятайте, що в часи випробувань, в часи зла, в часи агресії, в часи духовної боротьби нам потрібно бігти до того, хто має силу, хто не стомлюється, хто відновлює нас, хто дає силу, коли ми повністю сфокусовані на нашому Господі Ісусі Христі. Тому надихайтесь Богом, відновлювайтесь правильно, наповнюйтесь Божою силою, протидійте злу, будьте незламні в духовній силі і молитві, і будьте зламні в своїй слабкості і в своєму безсиллі приходьте до Бога. Бог дав обітницю, що Він неодмінно надихне, зміцнить, підбадьорить нас і використає життя кожного із нас для своєї слави. І усвідомлення цієї думки і таких духовних практик і рекомендацій буде завжди надихати нас у важкі часи в служінні нашому Богу, нашому народу, ближнім людям для Божої слави. Нехай Бог нас в цьому благословить. Також в коментарях ви можете поділитися, як ви надихаєтесь, як ви відновлюєте духовні сили, і ми дякуємо вам за ваші вподобайки, за ваше служіння. Нехай Бог благословить всіх вас.